Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Перш ніж ви прочитаєте інсайди з візиту спецпредставника президента США Уіткофа до Москви, варто зазначити, що у США цю місію називають візитом останньої надії без резолюції щодо її результатів. Але навіть таке розуміння адміністрації Трампа – це все ще політичний інструмент, який готує ґрунт або для поступу до перемир'я, або ж для нової хвилі конфронтації, лише пише політолог Дмитро Биков. Без ілюзій, американська адміністрація попереджає український уряд про високу ймовірність масового ракетного обстрілу Києва протягом наступних чотирьох діб. Отже, до того, що обговорюється або може стати частиною угоди про перемир'я. Американський спецпредставник Віткофф прибув до Москви не як туриста з чітким дорученням передати офіційну позицію США щодо можливого припинення війни в Україні. Директиви, які він отримав від Трампа та Держдепу, містять перелік компромісів, на які адміністрація Трампа готова піти, якщо Кремль згоден на припинення вогню. Що пропонують росіянам як поступки: визнання Криму. США готові офіційно і одноосібно визнати півострів російською територією без згоди України чи Є С. Інвестиції у російські надра, планується створення спільного інвестфонду для розробки корисних копалин. У понад Р Ф фонд контролюється з Москвою. Умови для росіян кращі, ніж у чинному фонді з Україною. Блокування НАТО: США беруть на себе зобов'язання заблокувати вступ України до альянсу на законодавчому рівні, пом'якшення санкцій, зменшення обмежень проти фінансового сектору та енергетики Р Ф в разі підписання безстрокової угоди про припинення вогню, відновлення доступу до технологій, послаблення обмежень на постачання в Росію високотехнологічних товарів, зокрема авіаційних частин. Чи США не буде поступатися на зброю для України? США продовжать продавати зброю Києву за кошти союзників навіть у рамках домовленостей з Москвою. Гарантії безпеки. Вашингтон готовий дати обом сторонам певні гарантії з реакцією не лише дипломатично, але й військовою у разі порушення угод. Ніякої односторонньої демілітаризації України, лише паритетні умови з Р Ф. Ескалація у випадку провалу. Якщо Путін відмовиться від запропонованих умов, Україна отримає доступ до широкого спектра американської зброї, включно з тією, що досі не передавалася, зокрема, можливо, Джаз Мабе та Томагавка. Санкційний пресинг у разі провалу переговорів, нові та вторинні санкції під контролем окремого урядового органу США. Усе дійсно залежить від результату візиту. Якщо Москва йде на контакт, буде продовження діалогу. Якщо ні, новий виток тиску під Трампа. Наступний раунд переговорів, можливо, пройде в Стамбулі. Дата ще визначається, закінчує політолог Биков. В той же час, як пишуть джерела, до середини літа дві тисячі двадцять п'ятого року система управління Росією остаточно перейшла під контроль військового угрупування Патрушева, яке фактично контролювало двійника Путіна за різними даними. Путін, можливо, мертвий, а двійника контролює колективна Москва. Блокувало будь-які спроби олігархів і частини генералів домовитися про замороження конфлікту. На закритих нарадах кілька ключових генералів і представників великого бізнесу виступили за продовження війни до переможного кінця, заявили про готовність публічно визнати результати виборів, спробували створити коаліцію навколо Золотова як альтернативного центру впливу.
Для Патрушева це стало сигналом до жорсткої зачистки еліта. За даними джерела телеграм-каналу «Офісне мишеня», протягом кількох годин четвертого серпня були заарештовані сім генералів Міноборони і Ф С Б. Затримання проводили група спецпризначення під контролем Патрушева. Генерала звинуватили у зраді та коктейльна з архітичними колами. Під час арештів силовики почали ізоляцію наближених офіцерів і блокування їхніх комунікацій. Паралельно Патрушев відкликав частину угрупувань з Білгородської та Курської областей, офіційно пояснюючи це перегрупуванням. Насправді метою було створити можливість для Зе Ес У і Ер Де Ка активізувати атаки на російську територію, викликати у населення шоки ненависті до двійника Путіна, змусити суспільство повірити, що особиста війна Путіна обернулася катастрофою для усіх. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.